Пожежа, з якої розпочали свою роботу МНСники в дві тисячі чотирнадцятому році і через яку загинув батько чотирьох дітей, сталася в селі Пасіки Зміївського району. Причиною смерті виявився необачно залишений недопалок.
дві тисячі чотирнадцятий рік для Зміївського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій почався з неприємної новини. другого січня дві тисячі чотирнадцятого року в селі Пасіки було виявлено труп чол-, чоловічої статі. Було в-, та-, також встановлено, що він загинув під час пожежі. Причиною стало необережне поводження з вогнем під час паління, внаслідок чого він і загинув.
Якщо порівнювати з минулим роком, то спостерігається тенденція до зменшення кількості як загиблих внаслідок пожеж, так і самих займань.
В порівнянні з минулим роком, у дві тисячі чотирнадцятому році була зменшена кількість загибелі. Якщо за звітній період у дві тисячі тринадцятому році було виявлено три загибелі, то в цьому році лише одна. Та також зменшилась кількість пожеж. Але все одно було втрачено одне людське життя.
Мінливі погодні умови змушують МНСників більш пильно тримати ситуацію під контролем. За прогнозами синоптиків, небувало тепла зима вже поступається своїми правами на користь морозів. І люди знову почнуть активніше обігрівати свої домівки дозволеними і недозволеними методами. А тому працівники районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій вкотре наголошують на необхідності дотримання правил протипожежної безпеки.
Е, В цьому році ми спостерігали аномально теплу зиму, але, як синоптики повідомляють, що буде зниження температури. Ну, як ми самі бачимо, що вже ну, похолодало, тобто температура опустилася нижче нуля. От. І тому в житловому секторі люди починають обігрівати своє житло різними способами. Е, а один із найнебезпечніших способів обігрівання житла – це є електрообігрівачі, які можуть бути не сертифіковані в нашій країні і можуть призводити до е, випадків їх займання, а також саморобних, що ще небезпечніше може відбитися на людських життях. Тому Зміївський районний відділ Державної служби надзвичайних ситуацій України у Харківській області звертається до мешканців Зміївського району. Будьте вкрай обережні під час поводження з електропобутовими приладами та обігрівальними приладами. Не залишайте дітей самих, щоб вони не допускали пустощів з вогнем. Не, не допускайте перенавантаження електричних мереж. Це все може врятувати вам життя.